Це історія, по якій можна було зняти неймовірно класний художній фільм. У дві тисячі сьомому році на аукціоні чоловік купив ящик з непонятними негативами та плівками. Спочатку він не придав ваги цим плівкам, але потім він почав сканувати ці плівки і виставив їх в соцмережі. Люди були просто в захваті від цих крутих фоток. Всі питали, хто автор. Автором була Вівіан Маєр. З часом ці фотографії почали виставлятися в найвідоміших галереях світу – Парижу, Нью-Йорку, Лондона. Більшість її фото зроблені на камеру Rolleiflex, тому люди на багатьох портретах дивляться трішки зверхньо в камеру. А її автопортрети просто заворожують. В дзеркалах, вітринах. Вона робила автопортрети всюди, де було видно її відображення. А гляньте, як класно виглядають автопортрети, де присутня тільки її тінь. Ось така кінематографічна історія жінки, фотографії якої стали відомими випадково, але назавжди. До речі, на каналі Я фотограф є повна історія Вівіан Маєр.